Вечір двадцять четвертого серпня видався святковим не для всіх у Бердичеві. Боротися з вогнем довелося місцевим пожежним. О двадцятій сорок черговий пожежної частини отримав сигнал. Вогнеборців викликали до одного з торгівельних центрів, що розташований на території міського кооперативного ринку. У дні державних свят бердичівські пожежні працюють у посиленому режимі, тож присутність на зміні двох відділень виявилася більш ніж доречною. Спрацювали оперативно, розповідають МНСники. До локалізації вогню приступили вже за хвилини чотири по отриманні виклику. Полум'я розбушувалося з тильного боку центру. Горіли контейнер для сміття та оббитий бляхою вагончик, в якому, судячи зі всього, зберігалася тара і деякі товарні запаси. Можна лише уявити, що б могло статися, якби воно перекинулося на основне приміщення. Та вогнеборцям вдалося не допустити лиха. Знищеним виявився лише вагончик і частина того, що у ньому зберігалося.
Наші пожежні е, оперативно е, справилися з- з пожежею і е, вдалося сп- зберегти е, е, саму будівлю торгового центру.
Наразі говорити про причину виникнення вогню ще зарано. Її з'ясовують фахівці Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ. Відомо лише, що підійти до центру стилу в принципі не складало проблеми для сторонньої особи.
До того місця, виходить, могли, ну, там не закривалося, е, мо- могли будь-яка, будь-яка людина прийти. І там, е, згідно е, ну, то даних, дуже багато було е, бичків, недокурків, недопалків. Ну, тобто небережність поводження з вогнем там <clears throat> більш вірогідна причина.